Ліс це екосистема, що поєднує в собі різні структурні елементи: дерева, чагарники, тварини, мікроорганізми, ґрунти та взаємодію між ними.
А для мене ліс це щось казкове, романтичне, природа, краса, чисте повітря, гриби, білочки. Аж захотілося.
Ми ж і є в лісі. Диви, який оксюморон. Інститут лісового та садово-паркового господарства НУБіП України знаходиться в лісопарковій зоні Києва. Давай роздивимося тут все як слід.
Давай. Ще у школі я вирішила розширювати власну зону комфорту. Мені було замало охайного подвір'я нашої хати. Я зацікавилася ландшафтним дизайном і розробила проект благоустрою території біля школи. Потім участь у різноманітних конкурсах і реалізація проєктів на практиці. Моя мрія, щоб усім українцям було комфортно в нашій державі. Гарно, неповторно, зручно. Без фундаментальних знань тут ніяк. Ось я й вирішила вступити на спеціальність садово-паркового господарства в НУБіП України.
Ліси, парки, дерева, кущі потребують догляду, як і всі живі організми. Аби вони не хворіли, мали гарний вигляд, людині на допомогу приходять новітні технології. Ми вчимося керувати дронами, моніторити стан насаджень, як декоративних, так і товарних, вчасно приймати рішення та втручатися.
Новий тренд у лісівництві – застосування біотехнологій. Беремо один листочок і з нього отримуємо сотні саджанців, стійких до погодних умов та шкідників, а також вивчаємо вплив зміни клімату, забрудненості повітря і ґрунтів на дерева. І головне, знаходимо відповіді, як зберегти наш ліс.
Не можна навчитися лісовій справі на асфальті чи з таблиць на стінах. НУБіП має неперевершену практичну базу, Боярську лісову дослідну станцію та ботанічний сад. Під час очних практичних занять ми не зі стелі чи підлоги закріплюємо теоретичні знання. І ще, а ви знали, що у нашому ботанічному саду найбільша колекція магнолій за видами в Україні?
Сучасний життєвий простір вимагає інноваційних меблевих рішень. Які вони, як їх використовувати, а згодом бути працевлаштованим і успішним. В цьому нам постійно допомагає Рада роботодавців інституту. Ми відвідуємо галузеві виставки, виробничі цехи, дизайнерські студії та постійно підтримуємо діалог з виробництвом. А на практичних роботах ми і самі на сучасному обладнанні дещо виготовляємо і пропонуємо на меблевому ринку. Ось тобі й казка, романтика, лісові звірі. Шкода, що тут гриби не ростуть.
Зате хлопці тут вчаться гарні, розумні та перспективні.
Приєднуйтесь і ви до нашої дружньої сім'ї лісників.
Па-па!